Всім добрий ранок. Нарешті сьогодні ми вибралися на коп.
Всім привіт!
Та, трошки морозець, по полях не походимо вже точно сьогодні, а не так, як минулий раз планували. Сьогодні вирішили, ми тут в тому лісі були раз, ми були зимою минулою.
Так.
Але були в тому непридатному взутті, то трошки <laughs> ноги промокли.
Так, дуже багато снігу було, тут снігу було по коліна, ну ми так ходили, але знахідки трошки були, що йшло.
Так. І цікаві, і інформативні, то трошки сьогодні треба тут походити.
Так, хочемо поїхати провірити от такий ліс.
Ліс красивий.
Краса гарно зараз. І будемо пробувати. Щось буде вискакувати, будемо вам показувати.
А сьогодні нас не двоє, сьогодні нас троє. Петро вже в праці. <laughs> Так.
Петро вже почав, вже сигнали в нього пішли вже.
Сьогодні у нас на один більше сигналів буде.
Так.
<laughs> Добре, все, що буде, будемо показувати. Вам гарного перегляду, ми погнали.
Все. До зустрічі.
І так, товариство, є в мене перший сигнальчик. Хлопаки вже там трошки вперед пішли, за тими кущами ходять. Ну, по такому лісі ходити, то просто отримуєш задоволення, релаксуєш і думками відпочиваєш після робочих днів. І є перша в нас монетка. Де вона? Ось, бачите? Зараз ми її подивимося. Який сигнал був великий, впевнений. Теж великий, <laughs> високий. Зараз ми її... Треба її трошки промити. Зараз, секундочку. Так. Ой-ой-ой, яка вона закиша. Зараз будемо пробувати ще. Хочу добре відмити, щоб показати. Хоч чи рельєф є, чи немає. О, вже краще. Може і є, <laughs> але він дуже закисший. Нічого. Назар буде мати роботу. Він то любить бавитися з тим чищенням, з реставрацією. Ну така масивна, впевнена монета. Ну, початок є. Початок є, і думаю, тут будуть цікаві знахідки. Все, ми погнали далі. Будуть сигнали, покажемо.
І так, був сигнальчик в Петра. Зараз я вам покажу, що він тут видибав. От. Тут якийсь перстеньок бачимо. Щось похоже, ніби як розовий трій, він ще не розпаковував. Але зараз розпакує.
Та ти що? Ну, маленький пальчик.
Маєш чим помити, Олег?
Маю.
Чекай, не три, щоб ти патину не постирав. Зараз попшикає.
Може зніметься рукавицю. Мокро буде. А то краса, ти що.
Є якісь узори?
А як бачу.
Що ніби нічого не проявляється. Ну, треба чистити.
Угу.
А ну покажи.
Щось там є. Є. Стан не дуже.
Не хочу фокусувати. А якісь узори, щось є, проявляється. Супер. Вітаю, на. Хабарничка.
То щось коване.
Перший.
Перший є. Ну, покажи, щось Олег теж знайшов таке.
Щось було. Ну, глибоко було. Видно, що тут було коване.
Коване, в кінці якесь вушко чи що тут таке?
Та без поняття. Ну, то може накисле.
Нічого, обстукаємо, будемо бачити. А що, продовжуємо. Так, кума сигнальчик і
Я вже витягнув. Якась вона обломана.
монетка. Так, підозрюємо, що є 5 грош, а зараз він пшикає.
Я зараз трошки помогу. Але 5 грош вони тяжчі? Чи ні? Вроді так.
Вроді.
Вроді ні. А чому вони так посипалися?
А то бо земля така.
Бачиш, там пісочок отут воно якесь. Та походу та. О.
Ну.
Та, 5 грош.
І така знахідка. Продовжуємо ходити. Сонечко світить. Там десь Петро. Продовжуємо. Так, в кума був сигнал.
Черговий.
Черговий.
Якась монетка.
Якась монетка, зараз помиє і покажемо, що тут таке є. <clears throat>
Я думав, в лісі кращий стан монет буде.
Срібло.
Та ну.
Говорять тільки закиш.
Та? Ну, показуй.
Ну, дивись.
Отак, ходили, ходили і в кума срібельце.
Чи відчищу, чи ні?
Ні. А що то є?
<laughs> Я не знаю, що бачу. Він трошки чиститься. Щось є? А що не знаю. Ну, факт тому, що срібло.
Вітаю.
Ху-ху! <laughs> Нарешті. Йдемо далі, значить на правильному шляху.
А ну дай зблизька ще знімлю.
Бачиш, якісь написи проявляються вже.
Може білон?
Ні.
Ні?
Ні. Легенький.
І що? Кажи.
Що, газуємо далі?
Ха-ха.
Бач, ми перекусили, дідові дали котлету, то й все.
Та, ми перекусили дідові котлету. Ну, і можна сказати, що так перспективний трошки ліс.
Ні, ліс класний.
Петра роза вітрів, Олега от срібло, пару монеток.
Причому ліс класний тим, що не замусорений. Не хочу матюкатися. Бо є у нас наші люди такі добрі, що по лісах йдеш, то збираєш то все за ними. А ліс чистенький, класний. І ну ходити тут просто, просто бомба. Правда, та сторона у нас трошки глухенька, а ми надіємося на ту. Бач, підійшли сюди і вже срібло вилізло.
Ну та. Ну та сторона більш така якась ця.
Та, тут бач, і пляшки якісь вилазять, маленькі такі.
Ну і саме головне, що нема тих різних таких сигналів, що мішають тих фульга, шрапнель.
Та.
<clears throat> Що нормально.
Ліс класний.
Я теж якийсь там щиток ніби відперся знайшов, він дуже маленький, але. Ну що ж, продовжуємо.
1870, чекай, чекай.
Так?
Зараз. Бачиш? Видно? Добре, не буду її терти, вже відмочимо вдома.
Так, і тоді покажемо.
Все.
Продовжуємо.
Погнали. Як пройшли ми вже трохи того лісу і нарешті в кума класна знахідка. <laughs>
Сигнальчик.
Кидайте мені. А ну витягуй.
Я по ньому лопатою десь сверканув, бо я чув, як хруснуло щось. О.
А нічого. Великий.
К сожалению.
Той балам-балам є?
<laughs> Нема, була відпав.
Балам-балам.
Але є в середині ця
Зачіпка.
А ми були знайшли.
зачіпка там.
Присобачив. <laughs>
Шукай зачіпку, вона теж тут.
А ну.
Воно металево було. А зараз піном пройдемося. Великий.
Супер.
Газуємо далі.
А ну попробуй, чи нема цього язичка.
А то може бути він, до речі.
А ну попробуй піном.
Ти своїм пробуй, моїм що пробувати?
У мене сів.
Добре, коротше, будемо шукати, йдемо далі. <laughs> Коротше, ми прощупали ямку і знайшли все-таки той язичок, чи як ти там
Белем-белем.
То не язичок.
кажеш?
Чисто по-правильному, то називається <laughs> ні, то називається ринда, а то називається било.
Сигали-мигали. Ага.
І раз воно називається било до ринди.
Било. <laughs> Або сигали-мигали.
<laughs>
А ну покажи ближче той язичок. Прикольно. А він не цілий, так? Чи він такий був маленький?
Він такий був маленький, але тут ще було ще одне цей припаяний.
Ага.
А, ні, він цілий був. От він, та, він отут от просто відвалився.
Маленький? Ясно. Коротше, газуємо далі.
Петро знайшов бочку.
<laughs> Як то кажуть, знахідки бувають різні. Кум каже, сигнал довгий меч знайшов.
Сигнал такий був, ну, маячить тут, а тут, всюди, кругом, і так пищить, що ну.
І, коротше, почали ми купати. І от який сигнал. А ну відкрий ту цибрину.
<laughs> Вирібна <laughs> яма посередині лісу.
Ні, то коротше бочка якась. Нашу її так закопали глибоко, непонятно куди.
Бочка, але той от солярою смердить.
Соляркою.
Може тут під час війни ж?
Та під час війни? Ну, певно, Другої світовій, правда?
Заховали.
Друга світова десь.
<laughs>
Ну, щоб ви зрозуміли, вон які вона глибині. От. Лопата.
Ну то не так вже й дуже, але глибоко. Ще враховуючи те, що вона типу вниз де, метр десь має. І от таке. Такий сюрприз.
<laughs> Ну то сигнали в лісі, ні?
Ну. Коротше, той.
Зараз буде глибину бочки міряв, давай.
Продаємо. О, ну давай міряй. А там же і так буде більше, ніж той соляр. Все? А то вона невелика.
Ні.
Що, кум, забираємо? <laughs>
Чуєш, може на тій бочці якась свастика є?
Ага.
Слухай, ти ту бочку навіть тепер не здаш на металолом, як ти її викопаєш, тому що ти заробив на неї, блядь, як ти її викопав.
А там соляри нема, але ну, чути звідти там запах, та якби соляра була.
Та може було. Та то все одно через той кілок дерев'яний вода просочувалася.
Так.
Просто танк так стоїть, то бак його, блядь.
Чи ж може дійсно танк?
О!
Як в тому відео. Ну то невелика. Ну такого.
Ну, видно, колір соляра.
Жирно.
Та я то не буду розкопувати, закопуємо нафіг.
Що, давай той будемо продавали по 30 гривень.
Ага, соляру?
Ну.
<laughs>
<laughs> Газуємо
На, Петро, закривай.
Та ну на.
далі.
<laughs> А закрию, хай буде.
Може комусь ще треба буде, так?
Стукни зверху тут.
А кілок дубовий. З дуба зроблений.
Та тут можуть ще бути бочки.
Не просто.
Ми, знаєш, стояли десь. Так, коротше, погнали ми далі. То на сьогодні ми коп завершили.
Чекай.
Пройшлися вже по тому лісі. Знахідки класні, цікаві. Ну, хай буде їх небагато, але цікаві.
Так, знахідки цікаві було. Та нічого, забираємо теж на
Ми ще не знімали, бо я був далеко від хлопців. Ще Петро знайшов кошельок невеличкий, філерів. 10 філерів.
2 по 10 і 1 5 чи скільки там. Ну, 3 монети там було.
Ну, менше з тим. Та, це вже таке. А то ми, може, Петро скине нам, він знімав на телефон, ми то вставимо. Віддихнули класно, походили класно. Взагалі день класний. Погода сьогодні суперова.
Погода супер, так.
Зранку хоч мороз був, але то таке.
Але зараз погода супер, так. Відходили так по лісі, ніби немає такого сміття, нічого. Ліс чистий. Ну, походити було де.
Не, приємно ходити тут. Та, все. Хто, то <laughs> точніше не хто. Підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки, коментуйте. Будемо раді почитати, на всі коментарі відповімо, якщо вони такі будуть.
Так, якщо коментарі будемо відповідати щось, пишіть.
Так. Дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі.
Всім до побачення.